Починалося з того, що у перші дні війни ми зібралися і почали, як усі, плести сітки. Потім почалися шукати інші можливості, ідеї, щоб ще щось зробити корисного. Дівчата почали робити в сумі енергетичні батончики, ми сиділи, накидали ідеї. Саме цю ідею озвучив Володимир Степанович Климейський. Я підхопила на другий день, принісши кілька ручних машинок, кілька кілограм тютюну і гільзи. Перші цигарки робилися на ручних машинках, це було дуже довго, дуже багато займало часу, багато було відходів. Поки не зрозуміли, що можна полегшити процес роботи, купивши електричні машинки. Починалося з однієї машинки із кількох кілограмів тютюну і кількох пачок гільз. Потім одна за одною ми докуповували машинки, машинки ламалися, ну, гільзи теж купляли перші по дві-три коробочки по п'ятсот штук, потім почали великими партіями закуповувати, люди допомагали, хто приносив гільзи, хто якийсь тютюн. Збиралося дуже багато дівчат, працювали кожен день. На початку війни це було від ранку до вечора, тому що ніхто не входив на роботу, а потім кожен, хто має якусь вільну хвилинку після основної роботи, кожна біжить сюди, бо привикли, що має здищати машинка, і хлопцям це необхідно.
Багато дівчат приходять сюди відволіктися від своїх проблем, турбот, переживань, тому що в кожної, яка виготовляє цигарки, хтось безпосередньо або дотично зараз на війні. В кого син, в кого брат, в кого кум, в кого знайомий, в кого просто добрий сусід. І тому тут забуваються всі турботи, підтримуються один одного. І отак проходить час, замість того, щоб читати новини, хвилюватися, тут можна поспілкуватися, Своя, певна психологічна розгрузка тут проходить.
Ми хочемо, щоб кожен з них повернувся чим пошвидше, з перемогою до своїх родин, обняли своїх жінок, дітей, мамів, родичів, щоб пошвидше вони повернулися до нормального життя, щоб забули ці жахіття війни і щоб все було в Україні добре, щоб настав мир.
І є такі гарні слова, що знаємо, віримо, можемо, ми разом переможемо.